Ми сьогодні живемо у дуже непростий час. Цю землю охопили війни, насильство, терор, колапси та катастрофи. Дуже багато страждань та болю зазнають люди по всьому світу. Ми живемо в Україні, проти нас триває жахлива війна. Страх, розпач, депресії, муки та душевний біль сповнюють серця людей. Хтось втратив близьку людину, у когось є смертельний діагноз, десь поряд з будинком розриваються бомби, а хтось і зовсім позбувся житла та втратив усе, що мав. Де взяти внутрішні сили піднятися та жити далі? У чому чи в кому шукати втіхи? У цьому відео ми дамо відповіді на ці запитання. Пропонуємо вам три кроки, які допоможуть вам зцілити душу, дух та тіло, повернути сенс життя, здобути спокій і мир на серці. Перший крок, який допоможе очистити і зцілити нашу душу, позбутися страхів, депресій, внутрішньої порожнечі – це хрещення в Отця Небесного. Хрещення – це занурення, а оскільки Бог – це